В халате на яхте, все, что поднял, потратил. Нахуй копить я стратил, что? Сука, на мне дай топ, дай топ. Тебе на мне как лед, как лед. Сука, на мне верхом я конь. Я будто попа, ты планктон. Парень на ударе, ты не буду берегов. Если ты не будешь.
Шановні друзі, нагадую, така поведінка є дуже суспільно небезпечна, навіть якщо ви собі поставили проблискові маячки і так далі. В мене теж є такі прилади, я їх, а я їх ніколи не використовую. Будь ласка, не пропускайте таких людей, котрі самовільно встановлюють проблискові маячки, спеціальні звукові сигнали і потім намагаються бути чимось рівнішими, ніж усі інші рівні водії. Дуже дякую, присилайте фото, відео.
В халате на яхте, все, что поднял, потратил. Нахуй копить я стратил, что? Сука, на мне дай топ, дай топ. Тебе на мне как лед, как лед. Сука, на мне верхом я конь. Я будто попа, ты планктон.